Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Обрання нового очільника і нових членів Національного олімпійського комітету України, звісно ж, викликало суспільну реакцію, яка пов'язана не стільки із функціонуванням самого Національного олімпійського комітету, скільки із розумінням того факту, що сили, які, здавалося б, тепер є вічно вчорашніми для українського політичного і суспільного життя, самі себе вчорашніми не вважають і готуються до післявоєнного реваншу так, як вони завжди готувалися до реваншу в часи українських майданів. Вже позиція тепер вже колишнього очільника Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки викликала численні запитання у тих, хто хотів би, щоб український спорт, український олімпійський спорт був би на висоті моральних завдань, які стоять перед українським суспільством. Однак тепер, коли керівництво Національного олімпійського комітету змінилося, виникло ще більше питань до нових обранців, які тепер будуть керувати українським спортом. Звичайно, викликає питання сам факт обрання міністра спорту очільником Національного олімпійського комітету. І справа тут не тільки у особистості Вадима Гутцайта, але й в цьому радянському підході до проблем, коли очільник профільного відомства стає керівником Національного олімпійського комітету, тільки людина далека від самих інструментів ухвалення рішень може сумніватися, що тут має місце використання адміністративного ресурсу. І для того, щоб усвідомити, наскільки серйозним є цей адміністративний ресурс, можна подивитися, яку кількість голосів отримав міністр, а яку знаменитий український спортсмен і, до речі, депутат Верховної Ради України від правлячої партії Жан Беленюк. Очевидно, що Олімпійський комітет просто очікував якогось оновлення, якихось реальних нових облич. Однак тема нових облич використовується в українській політиці і у суспільному житті тільки коли ця тема вигідна старим обличчям. А коли тема нових облич старим обличчям не є вигідною, свої місця займають старі обличчя, так би мовити, персонально. І тут мова, звичайно, йде про Нестора Шуфрича і про Григорія Суркіса. Звісно, знову-таки не будемо вдаватися в якісь якості цих людей, пов'язані саме із спортивним процесом. Кожен з них став символом політики, далекої від спорту. Нестор Шуфрич своїх політичних поглядів ніколи не приховував. І тут треба віддати йому належне. Він завжди був політичним діячем, який не був таким, що якось маскував свою позицію і свої контакти з країною, яка сьогодні є для України головним ворогом, і керівництво якої ухвалило рішення про знищення України, про її зникнення з політичної мапи світу. А тепер, коли це завдання Володимира Путіна російські збройні сили не можуть виконати, йде абсолютно цілеспрямована політика по інфраструктурному зруйнуванню України і вигнанню українців з їхніх рідних земель. Спочатку деурбанізація, а потім і повна еміграція українців з батьківщини, зруйнованої Путіном. Людина ненависницька, бандитська політика. Але в Україні завжди були ті політичні сили, які вважали, що з Росією потрібно не просто домовлятися, а співіснувати. Які робили вигляд, що не помічають. Для російської держави, української держави не існує, нас просто готують до поглинання. Які, по суті, робили все можливе, щоб це поглинання відбулося безболісно для самої Росії. Щоб пацієнт в час його вбивства знаходився під наркозом проросійських політичних гасел. І Шуфрич, і Суркіс в різні часи завжди були частиною політичного механізму, яка транслювала цей наркоз. І яка ніколи нікуди не дівалася. Після помаранчевої революції досить швидко взяла реванш, коли Віктор Янукович спочатку став прем'єр-міністром, а потім і президентом держави.
на чолі якої стали виключно російські агенти, а на чолі силових структур якої російські громадяни. Після 2014 року та й відкритої російської агресії проти нашої країни партія регіонів немовби перестала існувати, однак з'явилися у різних своїх реінкарнаціях, що допомогло проросійським політикам залишитися і при владі, і у Верховній Раді, і у структурах влади виконавчої. Після 2019 року найбільш одіозні представники старих часів поверталися в Україну так, ніби це вони перемогли на виборах президента України. І ці ганебні ілюстрації реваншу також запам'яталися кожному, хто аналізував реальний перебіг політичних подій в ті непрості часи. І от тепер, коли відбувається великий напад Росії на Україну, коли мова йде про те, чи буде взагалі Україна існувати як держава, і чи буде український народ жити на своїх територіях, чи йому доведеться ці території залишити просто тому, що Росія перетворить ці території на непридатні до життя. І коли мова йде, що тільки спільний опір цій агресії і тільки відповідальність тих, хто намагався агресивних планів не помічати, може наблизити нас не просто до перемоги, а й до елементарного виживання, сили, які завжди співробітничали з Москвою, готуються до чергового реваншу. Поки що у спорті. Але в мене немає жодних сумнівів, що після закінчення воєнних дій почнеться і політичний реванш цих сил. Під новими гаслами: оновлення, мир, непотрібні радикальні рішення, бо вони призведуть до ще більшої економічної катастрофи. Співробітництво із Заходом не може не давати нам можливість знайти спільну мову зі Сходом. Так, спочатку будуть говорити не про Москву, а про Пекін. Але через китайські двері до нас знову прийде та держава, яка буде бажати нас підкорити і знищити. За допомогою цих самих людей, за допомогою цих самих політичних сил, які і після своєї заборони продовжують мати парламентський імунітет, політичний принаймні, голосувати так, як це подобається тим, хто зацікавлений у певних рішеннях. Тобто готуватися до реального післявоєнного життя. Відразу скажу, що не впевнений, що це буде так просто. Хотілося б сподіватися, що українське суспільство в ці часи непростих випробувань, які вже відбулися і ще відбудуться у величезних масштабах, здатне все ж таки подорослішати і усвідомити, що Багаторічна підтримка Кремля вже має стати справжнім вовчим квитком, який поставить крапку на участі подібних людей у політичному і суспільному житті. Це і є моральна люстрація. Однак голосування по обранню Національного олімпійського комітету України продемонструвало, що поки що про цю моральну люстрацію годі й мріяти. Поки що музику замовляють саме ті сили, які вірять, що після закінчення війни Україна залишиться тією, якою вона була до цього великого і трагічного нападу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!